Всім привіт-привіт! На дворі весна, березень місяць, і хочеться якихось вітамінів. А який саме вітамінний овоч? Звичайно ж, це наш бурячок. І бурячок є в кожному домі, він доступний, він популярний, і ми приготуємо сьогодні запечений буряк. Таку страву можна їсти як самостійну, а можна використати як гарнир до рибки або до м'яса. Я почистила близько 1 кілограма бурячка та наріжу його кільцями, будь-якими шматочками можна нарізати. Ось так, приблизно 1 сантиметр. Буряк може бути насичено червоного кольору, ось так, як у мене циліндра, а може ось такий борщовий бурячок. Саме головне, щоб він був солодкий. Такий круглий буряк я розріжу наполовину, щоб шматки не були дуже великі, та наріжу також півкільцями. Буряк нарізали, і до буряка мені будуть потрібно десь 50 мл олії. Можна взяти соняшникову олію, можна взяти оливкову. Також в мене тут, ви знаєте, що я в мельнички беру, змішую коріандр та чорний перець. І в мене 50 на 50, тут 1 чайна ложка суміші коріандра та чорного меленого перцю, 1 чайна ложка паприки, пів чайної ложки перця чилі та 2 лаврових листочка, які я отак покладу на дно дека, де буду запікати. До олії додаю спеції і можна сіль додавати, а можна не додавати. Це хто як бажає. Я додам дрібку солі. Все добре перемішаю. І тепер опускаємо сюди бурячок, так, щоб добре змастилась кожен шматочок, щоб добре змастився цією суміш'ю, та складаємо на деко. Я буду складати по кругу. І так порціями буду додавати бурячок, перемащувати та складати в деко. Щоб буряк був сочний, не сухий, я додам мілілітрів 30 води, ополосну спеції та налью в центр, так, щоб покрило дно нашого дека. Дехто не полюбляє запах бурячка, тому можна збризнути соком лимону. Я ж взяла насіння кмину або тміну і присиплю. Він переб'є запах бурячка і буде дуже смачно та ароматно. Я не сказала вам, що перед тим, як нарізати бурячок, я вже включила духовку розігріватись до 200 градусів. І тепер нам потрібно щільно накрити блискучою стороною, беремо фольгу і щільно накриваємо, щоб не випаровувалась волога і бурячок був сочним.
От і все, наш бурячок їде в духовку. Ми будемо обідати, бурячок у нас буде гарнир, а до бурячка буде скумбрія. Я взяла суміш тих же спецій, трішечки олії, змастила скумбрію, зробила подушку з цибулі, і як 20 хвилин буде вже запікатися бурячок, я тоді покладу скумбрію, їй потрібно менше часу. У нас дуже багато рецептів запікання рибки. Детальний рецепт можете знайти на нашому каналі. Бурячок запікався 50 хвилин, рибки достатньо і 30 хвилин. Викладаємо на блюдо. До речі, цей бурячок, якщо залишиться, можна порізати на кубики та зробити салат, наприклад, з квашеною капустою або з огірочком. І також буде смачно. За бажанням рибку та бурячок можна збризнути лимонним соком. Ну і зараз скуштуємо. Кому хочеться, щоб бурячок довше запікався, можна годину його запікати. А якщо, наприклад, цілий бурячок запекти, то більше години, щоб він спікся добре. Дуже багато залежить від сорту самого буряка. Він повинен бути солодкий, тоді він смачний. Ця страва дуже сподобається тим, хто полюбляє бурячок, у кого проблеми з кишківником, у кого є рецепти з бурячком, тому що в нас в погрібі ще його досить <laughs> багато і не хочеться, щоб пропав. Тому пишіть рецепти, будь ласка, діліться рецептами з бурячком. Бажаємо всім всього самого найкращого, миру, добра та благополуччя. Пока-пока.